Вітаю, дорогі підписники каналу! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні на огляді мега крута, дуже рідкісна монета України, яка заслуговує вашої уваги. Мабуть, це мрія кожного колекціонера. Це двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Луганський чекан англійськими штампами, так звана англічанка. У новому каталозі різновиди обігових монет України Михайла Захарця різновид звучить як чотири Б А Д. Детально розглянемо різновид монети та вкажу приблизну вартість. Так що вас попрошу, як завжди, підписатись на канал, поставити вподобайку, і цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. Цікавого перегляду! І для початку розглядаємо штамп аверса монети, позначається цифрою чотири, англійський варіант. Ми бачимо уверху надпис «Слово Україна», тризубець вдавлений, поле навколо тризубця випукле, листя в різних площинах. І це такі основні відмінності, що потрібно знати про четвертий різновид штампа аверса. Штамп реверса монети позначається великими буквами Б А. Ми бачимо гроно номер два у формі тупокутного трикутника, шрифт та елементи рисунка вузькі та плоскі, ягоди малі, риска над буквою Й віддалена від цифри номіналу. Права ягода у гроні номер п'ять розташована з лівого краю літери П. Зовнішній відрісток листа між гроною один, два широкий. В гроні номер сім черешок доторкається до ягоди. Це такі основні відмінності різновиду штампа реверса Б А. А гурт у нашої монети тільки дрібний в поєднанні цього різновиду. В каталозі ми бачимо цінник і різновид чотири Б А Д, латунь світла. Ціна вказано дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. І такі монети я купую собі у колекцію. Мої контакти ви побачите в шапці профілю та в першому прикріпленому коментарі. Обов'язково напишіть коментар, яку монету хотіли би ви побачити в наступних відео. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава!